Розкажу життєву історію. Йду вчора на працю, якийсь скотиняка, типа, підзиває, каже, ну я йду в наушниках, слухаю музику на своїм волні, там позитивчика включив. А він якийсь скотиняка п'яний, досєпається, починає мені оце, знаєте, наболівши тема, чому да почому да і ще чого. Ну і, коротше, прилип, як ото слимак. Прийшлося ярчайшому трішки нерви підшатати. Ну, знаєте, просто не хочеться мати проблем, тому що тронеш гівно, а потім піде і будеш скаржитися. Тут, як не крути, всюди камери, всюди, якщо що, йдуть в поліцію. Це ж не в Україні, що дав по слимаку і все. Можна десь сказати до свідос. Ну, так що уникайте таких ситуацій, які не потрібні. Тим паче, знаєте, потім дивуються, чому, чому їх пиздять українці. От тому що самі ж дойобуються. А це ж нічого не поробиш, тому що менталітет у нас такий, якщо що, між, поміж очей можна десь запілити ярчайшого. Так що ніколи не ведіться на провокації, тому що лишні проблеми, вони зайві. Тим паче все рівно нічого не докажеш п'яній людині. Якщо в неї вже в голові вбита якась хрінь, так краще пройти мимо. Так що ярчайшого, па-па.